Доброго ранку, друзі! З вами Інна і ви на каналі Порхаюче життя. В цьому відео у мене будуть тарілочки за тиждень на моєму адаптаційному харчуванні, на якому я скинула 3 кілограми за тиждень. Це чудовий результат, як на мене. І, звісно, що в перший тиждень скидується завжди саме найбільше. В наступні тижні головне, щоб уходив хоча б 1 кілограм за тиждень. Тож, дивіться мої тарілочки. Тож почнемо. Класичний сніданок мій – це каша, яйця, сирок і бананчик. Так, я сьогодні буду обідати борщиком. Повибирала картоплю, ложечка сметанки, але я не впевнена, що там буде 180 грам овочів, тому я ще пару ложечок квашеної капусти з'їм, ну так, щоб докупи.
І я.
І ти, так. Закусимо ми арбузиком і буду їсти сьогодні на м'ясо жирні свинячі реберця. Наверно, штуки 2 точно з'їм, можливо, і 3.
Нет.
Нагадую, що я зараз не худну, а тільки переходжу від хліба до м'яса та овочів. Сьогодні я вечерюю знов-таки реберцями, бо більше нема чим. Але краще, ніж хлібом. Капуста тушкована і на закусочку, бо фруктів вже не можна, нічим закусити не можна, тому пару ложечок йогурта греческого. Сьогодні у мене на сніданок знову овсянка вчорашня з вершковим маслом, 2 яєчка, шматочок сиру, 3 редисини, ну то <laughs> зазвичай то так випадково у мене залетіло, і персик і бананчик. Салатик, курочка смажена, сливки і бананчик. Моя сьогоднішня вечеря. Не знаю, скільки я з'їм з цього всього. Баклажани з сметанкою, з чесничком, дорадо. І взяла ще таких овочів на закусочку. І, можливо, ще ложечка просто греческого йогурта без чесничку. Мій сьогоднішній сніданок. Вчорашня ще кашка, яйця варені, соус вчорашній чесночний остався, сметанка з чесником, 2 сливки і персик. Сьогодні на обід вчорашня рибка, салатик, тут у нас редиска, салат айсберг і болгарський перчик, ну, те, що було в холодильнику з греческим йогуртом. І що, персик, 2 сливки. Такий сьогодні буде обід. Так, вже 9:30. <laughs> Не вдалося мені вчасно повечеряти, бо ми їздили по машину. Отже, трохи капусти, трохи м'яса, я все ж таки повечеряю і закушу греческим йогуртом, це зовсім трошечки. Так, сніданок: гречка, яєчко, сир, пів'яблучка і бананчик.
На обід сьогодні відбивна така, дітям смажила з борошном і з яйцем, а собі тільки яйце обволокла так. Свиняча. Далі салат з олійкою, рапсовий, і банан, дві слівки. Тож вечеря сьогодні смажені кабачочки, помідорка, яйце зранку залишилося і трошки м'яса свинина, йогурт зі сметаною і з чесночком. Гречка, сирочок, два варених яєчка, абрикоска і банан. Так, вилила з пакетика сметанку, посолила. У всіх отака поляна. І ще зараз тато принесе піцу.
А у мене вчорашня смажена курка, салатик та фрукти.
Сьогодні остання така адаптаційна вечеря. Отут десь приблизно кабачків смажених 360 грам, але я їх, мабуть, всі не з'їм, тому ще 100 грам помідора. Не знаю, скільки тут іще свиняча відбивна в яйці. Все це буде з соусом чесночним, сметана плюс греческий йогурт, 10% жир. І це буде у мене останній прийом їжі на моєму адаптаційному тижні. З завтрашнього ранку я вже буду все зважувати чітко, конкретно по схемі.
Тож тепер ви на власні очі побачили мої тарілочки і тепер розумієте, що таке одноманітна їжа. Їмо одне те ж саме. І те, що я казала, що ми не будемо їсти смачну їжу, це те, щоб ви налаштовувались на те одноманіття, але воно все одно смачно, особливо коли ти голодний. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки і відправляйте друзям. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.